Босі ноги по пляжах, тіні втішено ляжу, очі мружаться літом, море і небо морем залите.
Шановні одесити, хочу привітати вас з радісним і приємним для нас всіх святом. Це день народження нашої улюбленої Одеси. Я військовослужбовець двадцять третьої окремої механізованої бригади, і для мене велика честь, і мені дуже приємно називати себе одеситом. Для мене дуже важливо звернутися до вас саме сьогодні, адже я впевнений, що де б ми з вами не опинилися, душою і серцем ми завжди будемо сумувати за нашою Одесою і завжди хотіти повернутися на знайомі вулиці, на наше прекрасне Чорне море, до нашої неповторної одеської естетики і шарму. Одеса – це місто-герой, місто гумору, місто сили, яке знає, як давати ворогу відсіч. Сьогодні ми разом з вами усіма можливими силами і способами наближаємо той день, коли замість звуків повітряної тривоги і ракетної небезпеки вулиці наповнюються звуками сміху, радості і гомону дітей. І я впевнений, що вже скоро, після перемоги, ми зможемо разом з вами вийти на вулиці нашого улюбленого міста з жовто-блакитними прапорами і без страху війни і обстрілів відсвяткувати це чудове свято. Ще раз щиро від всієї душі вітаю всіх вас з днем народження Одеси. Слава Одесі! Слава Україні!